Друзі, а зараз хочу вам розказати прикмети, які дарують нам наші маленькі друзі, котики.
Отже, котики дуже чутливі до атмосферного тиску та температури. Їхня поведінка завжди зв'язана з погодою. Щодо похолодання. Кіт згортається клубочком і ховає мордочку або ніс під лапу або хвіст. Вірш. Шукає найтепліше місце в домі біля батареї або на печі. Активно вилизує шерсть, готуючи до збереження тепла. Щодо потепління, спить, розкинувшись, витягнувшись часто животиком догори. Потягується і позіхає до ясної сонячної погоди. Вибирає прохолодні місця, підлога, підвіконня, ванна. До дощу та негоди. Активно вимивається, особливо тре лапками вуха або вилизує хвіст. Дряпає край меблів, стіну або килим. Так. Має грайливий настрій або навпаки особливо нервує і не знаходить собі місця, це до грози та буревію. А також до грози п'є більше води, ніж зазвичай, і їсть траву. Про дім та гостей. Кіт вмивається, особливо сидить і дивиться у вікно, коли чекає гостей. Якщо кіт, коли зайшли гості, треться об їхні ноги, людина прийшла з добрими намірами. Якщо кіт навпаки уникає контакту або ховається, варто бути насторожі. Гості можуть бути нещирими або зі злими намірами. А коли гості пішли, кіт заліз під стіл, вважається, що він захищає мешканців від негативу, який могли принести ці люди. На рахунок поїздки або дороги. Кіт заліз на валізу або речі, поїздка пройде добре, це благословляє дорогу. Якщо намагається витягнути речі із сумки або нявкає перед вашим від'їздом, може бути застереженням або проханням відкласти поїздку. Добробут та захист. Вважається, що коти добре відчувають енергетику і можуть відганяти нечисту силу. Якщо кіт поводиться нервово, нападає на невидиму ціль або кидається на стіни, він може витісняти нечисть. Ну, всі знають, що у нове житло першою впускають кішку, щоб вона принесла добробут і злагоду та обрала місце з хорошою енергетикою. Де вона ляже спати, там і ставлять ліжко. На рахунок здоров'я. Кіт лягає на хворе місце господаря і муркоче. Він може забирати недугу та сприяти одужанню. Якщо у вас є коти вдома, будь ласка, напишіть в коментарях, як вони можуть передбачати погоду. Чи бачите ви це? Якось так. Бережіть себе.